Коли ви створюєте новий квіз, під нього генерується унікальне посилання, яке знаходиться за нашим доменом. Якщо вам необхідно зробити квіз на власному домені, ви це можете зробити, виконавши невелику інструкцію, яку ми зараз з вами розглянемо. Для початку ви переходите в той квіз, який ви хочете розмістити на вашому домені. Переходите в вкладку Налаштування, Підключення власного домену. В інструкції сказано, що вам необхідно зробити А-запис в ді ен ес налаштуваннях вашого домену. Ми це розберемо на прикладі сервісу Хостинг Україна. Слід розуміти, що для того, щоб розмістити квіз за вашим власним доменом, у вас він повинен бути, цей домен. Тому для початку ми його з вами купимо, а потім налаштуємо. Якщо у вас вже є ваш власний домен, можете одразу перейти до наступної частини, використовуючи тайм-код під посиланням цього відео. Тож для початку вам потрібно знайти та купити домен, який буде цікавий саме для вас і буде підходити під ваш бізнес. Для цього я переходжу в це поле та пишу назву домена, який мене цікавить. Наприклад, нехай це буде Quiz Fitness. Я тисну «Перевірити», і система перевіряє, чи є взагалі доступний цей домен для покупки. Ми бачимо, що всі домени доступні. Зверніть увагу, що вартість, яка вказана в даному випадку, це вартість домену на рік. Тобто домен Quiz Fitness Fun буде коштувати вам шістдесят гривень на рік. Якщо це вас влаштовує, якщо вас влаштовує цей домен, якщо вас влаштовує його вартість, ви можете натиснути «Замовити» або повернутися до пошуку іншого домену. В моєму випадку мене все влаштовує, тому я тисну «Замовити». Після цього я переходжу в корзину та тисну «Оформити замовлення». Обираю той спосіб оплати, який мені підходить найбільше. В даному вікні ви вводите реквізити вашої картки та тиснете «Оплатити». Після успішної оплати вас перенаправить на розділ «Рахунки», в якому ви зможете побачити, що домен був успішно сплачений. Після того, як ми розуміємо, що ми вже купили домен, ви переходите в домени, переходите в налаштування того домену, який вас цікавить, в даному випадку, який ми з вами тільки що купили, переходимо в налаштування домену і переходимо назад до інструкції. Згадуємо, що нам потрібно зробити. Тут написано, що вам необхідно перейти в ді ен ес налаштування та створити А-запис з параметром ай пі, тим, яким вказано ось тут. Ви можете його просто скопіювати. Після цього ви переходите в налаштування ді ен ес записів, в якому ми вже з вами знаходимось, тиснемо «Додати запис». Тип запису в нас А-запис. Знов таки, чому? Тому що у нас в інструкції написано А-запис.
Там, де в нас поле «Дані», ми вказуємо ай пі-адресу, яку ми скопіювали звідси. Якщо ви хочете, щоб квіз відкривався за основним доменом, в нашому випадку за цим, тоді в це поле ви просто вставляєте собачку та тиснете «Додати». Якщо ви хочете створити піддомен, тобто, наприклад, основною адресою сайта у вас знаходиться інший сайт, і ви хочете розмістити квіз саме на піддомені, тоді ви можете написати тут якусь іншу адресу, наприклад, квіз, квіз Fitness Fun. В такому випадку квіз буде відкриватися саме за цією адресою, а ваш основний сайт буде і далі доступний. В моєму випадку я хочу, щоб квіз відкривався за основним доменом, тому я ставлю тут собачку і тисну «Додати». Зверніть увагу, що у вас більше не повинно бути інших А-записів. Якщо у вас вже був до цього домен, і ви використовували його в якихось інших сервісах, подібних або неподібних, неважливо, то старі А-записи необхідно буде видалити і створити новий, який ми тільки що з вами зробили. Після цього, після того, як ви додали А-запис, вам необхідно скопіювати назву вашого домену, який ми купили та налаштували, та вставити його в поле домен в самому конструкторі квізів. Після всіх виконаних вами процедур ваш квіз буде доступний за тією адресою, який був вказаний в вашому домені. Також зверніть увагу, що для того, щоб всі ці налаштування вступили в силу, потрібен деякий час, як правило, це десь біля години. Також хочу звернути вашу увагу на те, що деякі сервіси обов'язково потребують заповнення інформації про вас, про клієнта. Якщо у вас новий аккаунт, то зверніть увагу, що знов-таки деякі сервіси можуть попросити заповнити про вас інформацію. Ваше ім'я, пошта або телефон. Без цієї інформації ваш домен не буде активован, тому обов'язково перевірте, чи все ви виконали вірно. Зараз я заповню цю інформацію і через годину продовжу запис цього відео. Що ж, пройшло трохи більше години, давайте перевіримо, чи все коректно працює. Зверніть увагу, що я заповнив всю необхідну інформацію, яку в мене потребував сам сервіс. І також зверніть увагу, що всі А-записи в мене містять ту ай пі-адресу, яка в нас вказана в налаштуваннях ось тут. Тепер перевіряємо саме квіз. Я копіюю його посилання та відкриваю в новій вкладці. Бачимо, що в мене квіз відкрився за тим доменом, який ми з вами купили та налаштували.